Дошкуляють бродячі собаки, дошкуляють сусіди, втомилися з сусідства з оптовим ринком. Питання чергового прийому міського голови з особистих питань городян. Чисельними були і питання житлові.
Я до вас прийшла.
Доброе утро, да.
Доброе утро. Мені, щоб ви помогли трошки з жильем. Я сама воспитую ребенка, девочке 13 лет. Снимаю квартиры. С чоловіком я розведена.
Вопрос ко мне про надання житла. Вы стоите на квартирном учете?
Нет, не стою.
8,4 месяца. Борис Викторович, работаем, смотрим все.
Пришла до вас по вопросу, чтобы вы мне помогли с жильем.
Но по ее очередности на Блюхера ей не хватит душ. Можно рассмотреть вариант из бывших общежитий коммунальные квартиры, если хотите.
Житлове питання було і залишається чи не найболючішим, найгострішим. Отримати житло від держави сьогодні ймовірно. Щоправда, раніше це було набагато простіше. Держава активно зводила житло, підприємства також будували, не забували про своїх працівників. Найдорожчий подарунок соціалізму, так багато городян може сказати про отриману квартиру у ті часи. Найболючіша проблема, так стверджують сьогодні ті, хто досі перебуває у квартирній черзі. Ми й досі живемо, як це не дивно, за старим, ухваленим ще у далекі 80-ті житловим кодексом.
Согласно действующего жилищного кодекса 1985 года, жилье мы можем обеспечивать только тех граждан, которые <clears throat> находятся на квартирном учете при исполкоме. На сегодня таких людей 363 человека. Из них 128 – это первоочередной список и 22 человека внеочередных – это льготники. Ресурс по изолированному жилью: на сегодня у нас осталось 17 еще квартир, нераспределенных по улице Блюхера, первый дом. Это территория военчасти бывшей. И 34 комнаты в коммунальных квартирах. Это бывшее общежитие, на сегодня это дома с коммунальными квартирами.
Більшість із лозівчан, які прийшли на прийом з особистих питань до міського голови у четвер, не перебувають у черзі. Що робити, аби претендувати на покращення своїх житлових умов, вони отримали вичерпні консультації від спеціалістів.
Нет, они сегодня еще документы не подали, они получили консультацию. Мне нужны первичные документы на то жилье, где они зарегистрированы. Изучив эти документы, я смогу сказать, стоит ли им собирать дальше документы для постановки на квартирный учет, есть ли у них основания для этого.